Однозначно є багато запитань, да, хто ми такі, що ми робимо, яка наша ідея, да, чи ми будуємо, чи ми не будуємо. Я би хотів сказати, що ми не будуємо. Компанія Lev Development не є ні забудовником, ні будівельником, ні ким. Ми девелопер. Декілька років тому, коли я особисто почав інвестувати і входити в ринок нерухомості, да, були інші партнери, з якими ми працювали. У нас була величезна дискусія на рахунок слова забудовник, будівельник і девелопер. Я казав девелопер. Мені розказували, що це все неправильно, що це не для України, і взагалі складне слово, ніхто це не зрозуміє. І взагалі, що це таке? От що це таке там девелопер, девелопер? Зараз я дивлюсь, нас вже наслідують, багато компаній вже є девелопери. Можливо, вони називаються девелоперс, да? Але дивлячись на результати, я бачу, що це не є девелопером, це є забудовником. І чим ми вирізняємося від забудовників, це тим, що ми розвиваємо. Да? Тобто, якщо ми говоримо, що девелопмент – це розвиток, ми розвиваємо території і створюємо комфортні умови для життя. Не для проживання, не для тимчасового перебування, а для життя. І в філософії нашої компанії ми відносимося до клієнта, до покупця, до інвестора і плануємо з ним співпрацювати все життя, скільки буде інвестувати ми і скільки буде жити там, це чи людина, чи фізична особа.